Вітаю, я Валя, і сьогодні ми стилізуємо новинку від бренду «Merezhka» піджак з вишивкою. Цю модель у чорному кольорі з вишивкою на лацкані та на кишені я поєднала з, в принципі, найбільш очевидним для мене айтемом гардеробу – це шкіряні штани. В цьому сезоні вони актуальні, як завжди, це вже класика, але можна погратися з різноманітними кроями та варіантами силуетів, тобто обрати щось більш розслаблене, щось більш е, таке фактурне, для того, щоб підкреслити строгість і класичність цього жакета. У монохромних образах дуже важлива різноманітність фактур, тому до класичної костюмки піджака, окрім шкіри, я додала також трикотаж і фактурну сумку з ворсом. Піджак з геометричною вишивкою у білому кольорі я застилізувала в такому, з одного боку, більш класичному стилі, але з іншого з такими певними цікавими моментами. Традиційну тріаду кольорів чорний, білий та червоний я розбавила їх відтінками. Тобто у нас з'являється темно-сірий графітовий та дуже актуальний в цьому сезоні бордово-сливовий відтінок. Візуальний прийом асиметрії, який використовується у дизайні цього піджака, підтриманий також силуетом спідниці, яка є короткою з одного боку і довгою з іншого. Чорний колір у вишивці підтримує чорна сорочка, а також шкіряна сумка. Особисто я стовідсоткова прихильниця саме чорних піджаків, а який до вподоби вам?